Вітаю вас, друзі! Продовжуємо розглядати законодавство України про військову службу, військовий обов'язок, мобілізацію та мобілізаційну підготовку. І сьогодні у мене для вас наступна новина. Міністерство оборони України оприлюднило наказ про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. В цьому наказі є розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби або служби у військовому резерві. Адже, як ми знаємо, такого статусу, як обмежено придатні військовозобов'язані чи військовослужбовці, вже не буде. Будуть тільки придатні або непридатні до військової служби. І от згідно ось цього розкладу хвороб будуть лікарі визначати, чи придатні люди, чи непридатні до військової служби. Одразу хочу звернути вашу увагу на те, що раніше дуже багато ЗМІ писало ось таку новину, що Міністерство оборони буде ділити придатних до військової служби на чотири категорії: на придатних повністю, придатних до служби у вищому військовому навчальному закладі, Т Ц К та С П, частинах забезпечення і так далі, на придатних за окремими спеціальностями та на придатних для виконання специфічних завдань. Так от, ось цієї роздробленості на чотири групи придатних я поки що не знайшов в наказі Міністерства оборони в ось цьому. Не бачу я ніде тут ось такої розбивки. Я бачу тільки є непридатні до військової служби, є повністю придатні та є придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики зв'язку, підрозділах оперативного забезпечення або охорони. Ось такі розбивки. Придатні або непридатні, або ж придатні до служби в тилу. Тобто, що, по суті, зробили в Міністерстві оборони? Вони просто там, де було написано обмежено придатні, вони замінили обмежено придатних на ось цю категорію. Придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П і так далі. Дуже сильно вони не заморочувались над цим питанням. Зараз я вам це доведу. Ось давайте ми розглянемо ось цю таблицю. Наприклад, візьмемо хвороби е, хребта. Я знаю, що це стаття шістдесят чотири. Хвороби е, хребта. Кіфоз, лордоз, сколіоз, остеохондроз і так далі. І ось дивіться, якщо людина має категорію А, то така людина непридатна до військової служби. Якщо категорію Б, помірні порушення, то вона придатна для служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах і так далі. І якщо категорія В, то людина повністю придатна. Це за новими змінами, які будуть згідно наказу Міністерства оборони України. Що було раніше? Дивіться, стаття шістдесят чотири. Раніше було зі значними порушеннями були повністю непридатними, з помірними порушеннями були непридатними у мирний час та обмежено придатними у воєнний час. І непридатність до військової служби або обмежена придатність визначалась індивідуально. Вони просто замінили ось це обмежено придатні у воєнний час, змінили на придатні до військової служби, але у військових частинах забезпечення, в Т Ц К та С П і так далі. Все дуже просто. Пункт Г вони взагалі викинули, тут були повністю придатні. І пункт В з незначними порушеннями вони зробили людей з незначними порушеннями повністю придатними. Ну ось якось так. Давайте розглянемо ще, ну, наприклад, з хворобами шлунку. Наприклад, холецистит, наприклад. Холецистит. Немає такого. Панкреатит. Панкреатит ось є. Стаття п'ятдесят чотири. Хвороби печінки, хвороби жовчного міхура е, і так далі. Дивимося, зі значними порушеннями непридатні до військової служби, з помірними порушеннями придатні до служби в військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, навчальних центрах і так далі, з незначними порушеннями придатні повністю. Як було раніше? Стаття п'ятдесят чотири, дивимося. Так, те саме, хвороби печінки, холецистит, панкреатит і так далі. Дивіться, статтю Г вони повністю прибрали, де раніше було написано, що придатні. Зі значними порушеннями раніше були непридатні до військового обліку, так як і зараз. А от з помірними порушеннями раніше були обмежено придатні у воєнний час. А зараз вони ось цю категорію Б зробили придатними до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах і так далі. Категорія В з незначними порушеннями зараз повністю придатні, а раніше з незначними порушеннями могли бути також обмежено придатними у воєнний час. І у мирний час непридатні до військової служби були.
Але, але, от те, що я вам говорю, вони просто замінили там, де були обмежено придатні, такі люди стали придатними до служби в тилу, в тилових частинах. А якщо незначні порушення, то такі люди стали абсолютно придатними до військової служби. Ось такі от справи, друзі. Це те, що я побачив, так би мовити, на перший погляд, повністю ще не ознайомлюючись із цим наказом. Коли я повністю з ним ознайомлюся, я вам розповім детально, як потрібно проходити В Л К згідно ось цих нових змін до положення про військово-лікарську експертизу в З С У. Все це буде пізніше на моєму каналі, тому підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на моєму каналі. Друзі, і на завершення хочу показати вам, як шукати ту чи іншу хворобу і визначати, до якої категорії, до А, Б чи В, до придатних, непридатних чи придатних до якоїсь служби в Т Ц К ви відноситесь в браузері на комп'ютері і в браузері на мобільному пристрої. Я покажу. Якщо ви на комп'ютері відкриваєте наказ Міноборони із затвердженими хворобами, натискаєте контрол F, щоб викликати вікно пошуку по тексту, і вводите, ну, наприклад, свою якусь хворобу, наприклад, сколіоз. Ось ви бачите, що сколіоз у нас відноситься до статті шістдесят чотири. Тут є розбивка А, Б і В. Але ж як визначити, до якої категорії ви будете відноситись, до А, Б чи В? Вам потрібно знайти пояснення статті шістдесят чотири. В пошук по тексту вводите стаття шістдесят чотири і ось ви знаходите, де розписано, хто відноситься до пункту А, люди з якими хворобами, до пункту Б, хто належить, і хто належить до пункту В. Тут все розписано, який ступінь захворюваності, які е, взагалі хвороби відносяться до того чи іншого пункту. Все це є. Тобто все дуже просто. Вам потрібно знайти свою хворобу в таблиці. Наприклад, давайте наберемо той же самий панкреатит. Панкреатит. Бачимо, що стаття п'ятдесят чотири панкреатит, тому нам потрібно в пошуку знайти статтю п'ятдесят чотири тепер. Ось у нас стаття п'ятдесят чотири і розписано, хто належить до пункту А, хто належить до пункту Б І е, які хвороби відносяться до пункту В. Все дуже просто. Зараз ще на мобільному покажу, як це робиться в браузері на мобільному. Там також все дуже просто. Ну, а ви, якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, написати коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про те, що нові відео з'являються на моєму каналі. До нових зустрічей!